Бойовики і надалі обстрілюють населені пункти Луганщини. Так, вчора з боку окупованого Первомайська ворог обстріляв з автоматичних гранатометів крайній український блокпост у селищі Родина, у якому знаходиться єдиний офіційно діючий пункт пропуску через лінію розмежування у Луганській області. Унаслідок обстрілу осколками від гранат було поранено четверо бійців батальйону «Айдар». Усіх їх було доправлено у лікарню Сєвєродонецька. Варто зазначити, що обстріл закінчився лише за декілька хвилин до того, як туди прибув Геннадій Москаль разом із журналісткою іспанського видання «Ель Паїс» Пілар Бонет. Керівник області хотів оглянути місце пошкодженого попередніми обстрілами магістрального водопроводу, що подає воду на окуповані території. Однак через небезпеку повторного обстрілу огляд довелося відкласти. Окрім Родини, перестрілки та бойові сутички було зафіксовано у Попасній та Щасті. Обстрілявши наших військових на блокпосту при в'їзді в Попасну з боку Первомайська, бойовики спробували з боєм прорватися у місто. Зрештою, наші бійці атаку відбили, інформації про поранених чи загиблих поки що немає. Поблизу Щастя терористи використали проти наших військових міномет «Васильок», який є на озброєнні тільки в російській регулярній армії. Одна із мін, не перелетівши через Сіверський Донець, вибухнула в окупованому селі Райовка і перебила магістральний водопровід, що забезпечує водою частину Луганська. У результаті половина міста залишилася без води. За останній тиждень це вже третій випадок пошкодження терористами водопроводу, який забезпечує водою окуповані ними ж території. У свою чергу на контрольованій Україні території Луганщини поблизу селища Вільхове снаряд перебив газопровід середнього тиску, унаслідок чого припинене газопостачання у дев'ять сіл району. Під вогнем бойовиків опинився і сам районний центр станиця Луганська. За попередніми даними, ніхто з мирних жителів не постраждав, інформації про поранених чи загиблих військових немає.